Різдвяні традиції у Lviv British School. Впродовж тижня у навчальному закладі панує святкова атмосфера. У творчий процес були залучені усі, від наймолодших до найстарших класів. Зокрема, на кожен день підготували кілька театральних виступів. Таким чином, окрім вивчення різдвяних традицій, учні розвивали своє творче мислення, що дуже важливо, кажуть у Lviv British School.
Коли ми формували власне сценарії, ідеї сценок, ми враховували думку всіх наших діток, разом з ними це все придумували. А також нам було важливо, щоб в сценках була англійська мова, тому частково сценки, виступи наших діток англомовні. От також нам важливо було створити під час підготовки, під час виступів максимально комфортну атмосферу для зближення вчителів, діток, т'юторів. Це була дуже гарна така різдвяна атмосфера, яку ми продовжимо з року в рік обов'язково.
Наші учні, наші вчителі, які допомагали прикрашати це, які допомагали організувати класом їхні столи, батьки, які взяли надзвичайно велику роль в цьому, надзвичайно велику участь відіграли в перевезенні цих продуктів. Тобто, як я бачу, чим старший клас, тим більше участі беруть батьки, тим більше участі беруть учні, в молодших класах батьки, і це дуже така хороша атмосфера.
Як у навчальному процесі використовують досвід закордонних закладів освіти, так і при створенні святкового дійства вирішили показати не тільки традиційні українські мотиви.
A lot of Canadian Christmas
У нас у Канаді дуже багато різдвяних традицій, і я думав, що як викладачу тут у іншій країні мені буде їх не вистачати. Але мені було дуже приємно побачити їх тут в Україні, і, зокрема, у цій школі. Бо тут також показують і вчать різдвяним традиціям не тільки українським, але й тим, що притаманні Великобританії та Північній Америці. Але це ще не все, бо окрім виступів у школі влаштували ярмарок смаколиків, що був поділений на дві локації. На першому поверсі для молодшої школи, де панувала спокійна різдвяна атмосфера, а на другому для старшокласників. Там вже був більш активний відпочинок зі світловими ефектами та діджеєм. Таким чином діти мали нагоду повчитися фінансовій грамотності, а батьки здивувати гостей свята своїми кулінарними талантами.
Вирішила таку додати сюди британську тематику. Ми були в травні в Лондоні, і ми з Лондону привезли деякі речі. Я вирішила тут їх виставити на продаж. І кекси я спекла за рецептами з королівської книжки рецептів. От така була ціла історія.
У нас мікс різних мотивів. Ми готували те, що нам найбільше вдається приготувати. Як завжди, в нас самі найкращі товари, так що приходьте і купляйте.
Правдивість цих слів підтверджують і враження покупців.
Красиво все, дуже діти талановиті, дуже багато смаколиків, батьків, які постаралися. Та і взагалі дуже прекрасно школа постаралася, гарна атмосфера, настрій. Чекаємо наступного ярмарку.
Мені дуже подобається, тут є дуже багато смаколиків. Я нічого не продаю, я тільки купляю. О, Зорін, йди сюди! Ось тут мої однокласники продають всяку смакоту, і тут є дуже багато смачного.
Ну, якщо з цього всього, мені напевно, ну, мені дуже сподобались пиріжки і цукерки. Бо я їх ще не пробувала.
Що запам'яталося, дуже цікаві такі були всякі з різними фруктами, такі спашки. Ну, це наш стіл тут як традиційно, вони з кожного разу дуже гарно все організовують, смачно. Найстарша школа, там своя дискотека є, там теж дуже класно.
І такий святковий тиждень перед Різдвом вже традиція у Lviv British School. Тому наступного року обіцяють здивувати ще більшими масштабами та цікавими подіями у стінах навчального закладу.